Шлагбаумам та іншим обмежувачам руху в Ужгороді зась. Тимчасову заборону на їх встановлення на комунальній землі та територіях О С Б Б ввели в обласному центрі Закарпаття. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Причиною є значна кількість звернення від О С Б Б та інших суб'єктів господарювання, що розміщуються на нашій території, оскільки е, аргументом цього від об'єднань співвласників це є паркування в межах їхньої території, встановленої. Даним проектом рішення є заборона встановлення, окрім тих ділянок, де є тупікові, відсутні сквозні проїзди та ділянки, де проводяться роботи за рахунок виконавчого комітету.
Відтепер заборонено встановлювати висотні обмежувачі, автоматичні шлагбауми, антипаркувальні засоби, інші конструкції, що перешкоджають проїзду транспорту, крім лежачих поліцейських. У випадках, коли обмежувачі все ж планують встановити, необхідно погодити рішення на засіданні комісії з безпеки дорожнього руху, розробити та погодити схему організації дорожнього руху з поліцією та міським департаментом інфраструктури.
Якщо самовільно є встановлені обмежувачі, вони всі проходять комісію по демонтажу і, відповідно, демонтовуються або власними силами, або за рахунок комунального підприємства. Якщо вони встановлені відповідно до порядку, то залишаються.
Скільки у місті і яких саме обмежувачів руху, наразі інвентаризація тільки у планах. Контроль за дотриманням нового порядку здійснюватимуть силами структури міської ради. У разі виявлення незаконних обмежувачів їх демонтаж розглядатимуть окремо на комісії, а власників притягатимуть до адмінвідповідальності.